Це подкаст Оксфорд Медікал, де найкращі лікарі простою мовою пояснюють складні діагнози. Я Катерина Трушик, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про жіноче здоров'я, його профілактику і репродуктивну функцію. Моя гостя – гінеколог, репродуктолог Оксфорд Медікал Інна Сапожак. Вітаю вас, Інна.
Вітаю!
Інна, коли йде мова про жіноче здоров'я, це не окремі якісь діагнози чи симптоми. Ми говоримо і про гормональний фон, і про психоемоційний стан, і про здатність до зачаття, і про вагітність, і післяпологовий період. Про все це говоримо, коли маємо на увазі жіноче здоров'я. З вашого досвіду, з якими скаргами до вас найчастіше звертаються?
Ну, по-перше, це аномальні вагінальні виділення, це запальні процеси. По-друге, найчастіше це порушення менструального циклу, яке може супроводжуватися частими місячними, тривалими місячними або, навпаки, затримкою місячних. І, по-третє, це якісь пухлини матки, яєчників, молочних залоз. І ще, звичайно, враховуючи, що я репродуктолог, до мене звертаються з безпліддям.
З вашої практики, які симптоми, які скарги є найбільш небезпечними?
Кожен лікар скаже, що немає нічого небезпечного, тому що все починається з дрібних симптомів. Якщо на це не звертати увагу, це дає ускладненню і вже формування онкологічних захворювань і безпліддю. Ну, наприклад, візьмемо запальні процеси, звичайний вагініт, інколи жінка не звертає увагу на аномальні виділення, але якщо їх своєчасно не пролікувати, це в подальшому може давати запалення маткових труб, тому що інфекція піднімається вверх, дає запалення маткових труб і, звичайно, за рахунок цього запалення виникають злуки. Тобто труба стає непрохідною і виникає трубно-перитонеальний фактор безпліддя, тобто яйцеклітина і сперматозоїд через оцю маленьку трубу не можуть зустрітися.
Давайте поговоримо про ендометріоз. Чим він такий небезпечний і чи можна його взагалі вилікувати?
Ендометріоз – це таке складне захворювання. На жаль, точних механізмів виникнення цього захворювання невідомо. Воно може інколи протікати безсимптомно, і тоді дійсно ми бачимо зміни по УЗД або під час якихось оперативних втручань, якщо жінку нічого не турбує, ми можемо це не лікувати. Але якщо жінку турбують Порушення менструального цикла у вигляді міжменструальних кровомазань, тривалих мажучих виділень до місячних, після місячних, болей під час статевого контакту або взагалі хронічного тазового болю, тобто жінка скаржиться, що у неї весь час болить низ живота і причину знайти не можуть. І ми встановлюємо діагноз ендометріоз, ось цій жінці показане лікування. Але питання дуже добре, можна його вилікувати чи ні. На жаль, вилікувати його не можна. Ми можемо тільки прибрати симптоми. А зникнути ендометріоз може тоді, коли вже не будуть виділятися естрогени. Це більш агресивний жіночий статевий гормон, який синтезується в яєчниках. І, звичайно, в період менопаузи, коли яєчники вже не працюють і не виділяють естрогени, ендометріоз самостійно зникає.
Якщо не лікувати ендометріоз, чим це небезпечно?
Ну, по-перше, ендометріоз може викликати безпліддя. Яким чином? Коли виникає менструальна подібна кровотеча, ендометріоїдні вогнища вони також кров'ять. І, звичайно, це може приводити до формування злук в маткових трубах. І, звичайно, виникає трубно-перитоніальний фактор безпліддя. Якщо виникають ендометріоїдні кісти, то вони пригнічують овуляцію. Відсутність овуляції також може призводити до безпліддя. Ну і крім того, якщо виражений ендометріоз, по-перше, це виникає маткова кровотеча, це загрожує якісному життю жінки, тому що у неї виникає анемія, виникає слабкість, головокружіння, виникають психоемоційні розлади. І, по-друге, якщо у жінки є не тільки кровотеча, а й ще хронічний тазовий біль, це заважає їй взагалі жити, тому що виникають астенодепресивні синдроми, і вона погіршує якість не тільки свого життя, ну і, на жаль, якість життя оточуючих, тому що є певні психологічні розлади.
Що таке фіброміома матки і чим небезпечний цей діагноз?
Ну, по-перше, якщо вона збільшується за рік в 4 і більше рази, то це може бути онкопатологія, злоякісне новоутворення, яке потребує оперативного втручання. По-друге, якщо вона розташована в порожнині матки, це може призводити до таких клінічних проявів, як болі під час місячних, кровотечі, безпліддю. Відповідно, підслизові, тобто міоми, що розташовані в порожнині матки, повинні бути своєчасно прооперовані. Якщо міома матки розташована біля сечового міхура або позаді матки біля прямої кишки, і вона великих розмірів, вона може впливати на цей орган і давати такі негативні симптоми, як закреп, якщо міома розташована між маткою і прямою кишкою великого розміру, або давати часте сечовипускання, нетримання сечі, або навпаки затримку сечі, якщо ця міома розташована в матці великих розмірів біля сечового міхура. Крім того, Деякі міоми можуть давати тазовий біль. Тобто, коли під час місячних, де скорочення матки, може зажиматися судинка і виникати гострий біль, що потребує або оперативного втручання, або призначення якихось медикаментів.
З кістою яєчника, ну, мабуть, стикається чи не кожна жінка в своєму житті. Чим вони небезпечні і чому вони виникають, і як з цим бути, як лікувати?
Кісти яєчників ми повинні виділяти декілька типів. Да? Є функціональні кісти, те, що ми називаємо кіста жовтого тіла або фолікулярна кіста. Це кісти лікування не потребують. Раніше, років 20 тому назад, ми лікували, тому що думали, що це патологія. Зараз ми йдемо в ногу з сучасністю, лікування не потребує, тому що ці кісти самостійно зникають. В цей період, враховуючи, що у жінки кожен менструальний цикл – це новий гормональний статус, щось було не так з виділенням гормонів, звичайно, не відбулася овуляція, і ця фолікулярна кіста сформувалася, тому що овуляції не було, накопичилась рідина і виникають ці утворення. Якщо жінку нічого не турбують, нічого робити не потрібно. Здоровий спосіб життя, позитивний настрій. Якщо жінку турбують болі, турбують порушення циклу, то, звичайно, тут лікар може призначити симптоматичне лікування і призначити спостереження, контрольне УЗД-діагностика через 3-4 місяці. Якщо вони зникли, відповідно, додатково робити нічого не потрібно. Але увагу ми повинні звертати на інші кісти, які не розсмоктуються. Це вже відноситься до доброякісних або навпаки до злоякісних утворень в яєчниках. Це можуть бути ендометріоїдні кісти, тобто слизова тканина, ми називаємо ендометрієм, да? Вона мігрує в яєчник і там формує своє ложе, і під дією гормонів вона продукує під час місячних також кров. Тому коли ми йдемо в операційну, ми вскриваємо ці кісти, вона має вигляд шоколадних кіст, тому що це стара кров. І ось ендометріоїдні кісти, якщо вони невеликі, ми повинні спостерігати. При необхідності призначати певні препарати, які можуть стримувати рост цих кіст. Якщо вони великі, більше 3,5 см в діаметрі, ми ці кісти оперуємо. Інколи ендометріоїдні кісти можуть ставати гігантського розміру, більше 10-15 см в діаметрі, і тоді малоінвазивними методами лікування, такими як лапароскопія, видалити їх неможливо. І тоді ми переходимо на лапаротомію, це більш таке виражене втручання хірургічне, яке потребує потім дуже тривалого відновлення, тому краще до того не доводити. Але також, якщо брати операції стосовно кіст, то ми повинні підходити до цього з розумом. Тому що жінка, яка не виконала свої репродуктивні плани, жінка, яка ще планує вагітність, але ще вже має дітей, то, звичайно, якщо ми будемо оперувати постійно кісти яєчників, ми знижуємо оваріальний резерв. Зниження оваріального резерву, тобто зниження запасу яйцеклітин, може приводити до безпліддя, до передчасного клімаксу, до багатьох ускладнень. Тому таких жінок, що мають кісти і потребують оперативного втручання, ми попередньо дообстежуємо. Вона здає антимюллеровий гормон, це гормон, який показує запас яйцеклітин, і потім ми вирішуємо, якщо він нормальний, якщо є клінічні прояви цієї кісти, якщо вона велика, тоді ми можемо її прооперувати. Якщо у жінки є невелика кіста, вона не вирішила свої репродуктивні плани, і у неї низький антимюллеровий гормон, ось тут ми повинні обговорити з нашою пацієнткою, що робити далі. Можливо, необхідно заморозити яйцеклітини, якщо вона на даний час не планує вагітність. Можливо, вона планує вагітність, тоді ми її можемо пустити в підготовку до цієї вагітності, пропунктувати кісту, ввести спеціальний розчин, який розчинить цю оболонку, да, і вже давати певні рекомендації до підготовки до вагітності. Це що касається ендометріоїдних кіст. Є ще цист-аденоми. Цистаденоми, вони дуже схожі по УЗД на фолікулярні кісти, це доброякісні утворення. Інколи ми їх спостерігаємо, але коли ми бачимо вже зміни по УЗД, які характерні для якихось злоякісних утворень, там кровоплин, папілярне розростання, то, звичайно, ця жінка повинна здати онкомаркери і повинна бути в плановому порядку прооперована. Тобто ми повинні розумно підходити до лікування кіст. Якщо це функціональні кісти, ми їх спостерігаємо. Якщо це патологічні кісти, ми їх або лікуємо оперативно, або жінка планує спершу вагітність, а потім вона оперує їх після вже народження дитинки. Тобто тут уже дифдіагностика проводиться разом з лікарем.
Чи можна вилікувати дисплазію шийки матки?
Так, звичайно, дисплазія відноситься до предракових станів, але боятися цього не потрібно. Перше ніж виникне дисплазія, до раку може пройти 7-10 років.
Тому для цього жінка і проходить певні обстеження, вона здає онкоцитологію. Якщо виявляються якісь незрозумілі клітини, далі вона дообстежується стосовно вірусу папілому людини, який може викликати дисплазію, а потім рак шийки матки, кольпоскопію, при необхідності біопсію шийки матки. Виділяють три ступеня дисплазії. Виділяють легку дисплазію. Якщо вона підтверджується гістологічно, то, звичайно, ми її спостерігаємо, ми нічого не робимо, тому що наш організм – це самовідновлююча система, і вона самостійно справиться з цією проблемою. Якщо виділяють дисплазію помірну або тяжку, звичайно, вже вона відновити себе не може, тоді приступають до ексцизії або конізації шийки матки. Це органозберігаючі операції, як правило, це хірургія одного дня, жінка після цієї процедури через 2 години йде додому.
Як діагностують і лікують новоутворення в гінекології? Зокрема, поліпи в матці. Чи потрібно їх видаляти, чи спостерігати, в якому випадку, коли?
Ну, звичайно, коли жінка приходить на профогляди, її оглядають на кріслі. Ми можемо візуально на шийці матки або пальпаторно руками побачити якісь новоутворення. В частності, ті самі міоми, в частності, поліпи на шийці матки або кісти яєчників. Другим етапом йде до обстеження УЗД органів малого тазу. УЗД органів малого тазу надає нам 80% стосовно новоутворень, як в порожнині матки, так на самій матці, так і на яєчниках. Тому завдяки цьому методу дослідження, він доволі таки доступний, ми можемо виявити поліп, міому, ендометріоз, кісти яєчників. Якщо ми виявляємо поліп, то раніше, років 5 назад, це 100% було оперативне втручання. Чому? Тому що вважалося, що майже всі поліпи, якщо вони довго знаходяться в порожнині матки, вони стають злоякісними. Більшість поліпів дає клінічні прояви, це порушення менструального циклу у вигляді маткових кровотеч або межменструальних кровомазань. На даний час наука знову ж таки йде попереду нас і є доказова база, яка говорить, що не всім жінкам необхідно видаляти ці поліпи, інколи можна спостерігати. Тому якщо утворення маленьке, тобто до 1 сантиметру, якщо ми бачимо, що нема клінічних проявів, болей під час місячних, порушень менструального циклу, якщо жінка не планує вагітність, то ми маємо право спостерігати. Тому що згідно статистиці злоякісних цих новоутворень складає 0,3%.
Але ж все ж таки ми гінекологи, і ми боїмося, коли ми виявляємо це утворення, і, не дай Боже, жінка попадає в цю статистику, хто за це буде відповідати? Тому більшість гінекологів України говорять, що видаляти поліп необхідно 100%. Да? Крім того, коли необхідно ще видаляти поліпи? Обов'язково, якщо жінка планує вагітність. Тому що поліп – це доброякісне утворення, і воно діє в порожнині матки як іншородне тіло. І відповідно, якщо відбудеться імплантація, буде розвиватися дитинка в порожнині матки, і судинки будуть розвиватися на цей поліп, да, і підживлювати, то, звичайно, у жінки буде маткова кровотеча і вагітність ця перерветься.
І підживлювати.
Тому в таких випадках ми не спостерігаємо, а ми обов'язково жінку оперуємо. Оперуємо поліпи, коли вони дають клінічні прояви, я вже про них говорила. Це кровотечі, дисменорея, тобто болі під час місячних. Оперуємо, коли жінка клімактеричного періоду, і ми не можемо точно сказати, злоякісне це новоутворення в порожнині матки чи доброякісне. Тобто ось такі на даний етап у нас сучасні методи діагностики і лікування, і поліпів в частності.
Хочу окремо зупинитися на темі жіночих гормонів. Якщо жінка себе нормально почуває, чи потрібно контролювати рівень гормонів?
Ну, це таке із б'юті-індустрії, да, у нас ми привикли контролювати гормони, думаємо, що якщо ми на них якось повпливаємо, то будемо завжди молодою і красивою. Ні, генетика завжди візьме своє. По-перше, здавати просто так гормони нема потреби, для цього повинні бути покази. Тобто, якщо у жінки є порушення цикла, якщо вона не може завагітніти, якщо є якісь доброякісні утворення, ось тоді це показ для дообстеження гормонального статусу. І ми обстежуємо не тільки стосовно жіночих або чоловічих статевих гормонів, а й обов'язково гормони щитовидної залози, тому що вони також впливають на здоров'я жінки. Тому обстежуємо гормони тільки коли є покази для цього. На жаль, не існує жодної пігулки гормональної, яка б зупинила молодість і лишилася жінка така чарівною і красивою, як в репродуктивному віці.
Часто з віком або після вагітності, і, зокрема, після пологів, жінки приходять, напевно, до лікарів з такою скаргою, як підтікання сечі. Що можна зробити в цьому випадку? Як проходить лікування?
Інколи після пологів або в менопаузальному періоді, коли не виділяються гормони, не синтезується достатньо колагена, йде опущення м'язів тазового дна. Звичайно, йде зміщення сечового міхура і можуть підтікати сеча або виникати часткове або повне нетримання сечі. Тобто для цього жінка повинна бути дообстежена не тільки у гінеколога, а і уролога, тому що це може бути пов'язано із деякими пухлинами. Це також може бути пов'язано з дефіцитом естрогенів, тобто жіночих статевих гормонів, тому що в сечовому міхурі є детрузор, в якому є рецептори до жіночих статевих гормонів. І якщо їх не вистачає, жінка в молодому віці була прооперована стосовно якихось захворювань яєчників, або в менопаузальному періоді вже яєчники не працюють і не синтезуються жіночі статеві гормони, сечовий міхур починає інтенсивно скорочуватися і давати підтікання сечі. Лікувань існує дуже багато різновидів. То, що стандартизоване, це, звичайно, застосування замісної гормональної терапії, як таблетованих препаратів, які ми вживаємо, так і вагінальних свічок або кремів, що містять естроген. Тому що естроген впливає на синтез колагена і дає підтягування статевих м'язів. І, звичайно, нівелює всі ці симптоми. Крім того, здоровий спосіб життя і те, що ми всім рекомендуємо, що дійсно дієве, це вправи Кегеля, які качають м'язову мускулатуру піхви і підтягує органи. Лазерні технології, застосування якихось гелій за аугментацією, ну, все це поки що на етапі експерименту, все це поки що ми бачимо дієві і хороші результати, але поки що це не затверджено міжнародними організаціями. Звичайно, ми використовуємо, якщо вправи Кегеля, мазі, гелі не допомагають, і гіалуронову кислоту, і лазерну коагуляцію стінок піхви, тому що йде зміни структури м'язу, і, звичайно, у жінки ці симптоми зникають.
Щодо профілактики, які основні поради щодо профілактики жіночого здоров'я?
Здоровий спосіб життя, не нервувати і проходити регулярні чекапи.
От, власне, щодо чекапів. Це ж залежить від віку жінки і, напевно, стану здоров'я. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Виділимо три періоди жінки: це підлітковий вік, репродуктивний вік і постменопауза або менопауза. В підлітковому віці до 21 року дівчинка, підліток проходить щорічний огляд, починаючи десь з 15 років. Звичайно, до 18 років вона відвідує гінеколога з батьками, тому що гінеколог має право працювати і розповідати все тільки її батькам. Гінеколог може порекомендувати таке щеплення від ВПЛ, це профілактика раку шийки матки, це затверджено у всіх цивілізованих країнах і, до речі, у нас в Україні також. Потім, якщо вона вже починає статеве життя, вона також відвідує гінеколога, але до 25 років, згідно нашим стандартам, їй беруть таке обстеження, як вірус папіломи людини. Це той самий вірус, який викликає рак шийки матки. Якщо він негативний, то ми спостерігаємо. Якщо він позитивний, то вона позачергово здає ПАП-тест. УЗД органів малого тазу, УЗД молочних залоз дівчатам до 25 років проводиться тільки за показами. Достатньо звичайного візуального осмотру, ВПЛ-тестування і бесіди з жінкою. Якщо вона має якісь скарги, то тут вже більш поглиблене обстеження. Якщо ми беремо жінок репродуктивного віку, з 25 років ми повинні брати онкоцитологію або ПАП-тест його називають, бажано з тестуванням щодо вірусу папіломи людини. Якщо аналіз хороший, тобто немає ніяких відхилень, цей аналіз вона здає один раз на 3 роки. Якщо є відхилення, більш поглиблене обстеження, лікування і контроль цього аналізу вже не один раз на 3 роки, а щорічно, а інколи і кожні 6 місяців. Крім того, УЗД органів малого тазу жінка проводить один раз на рік і УЗД молочних залоз один раз на 2 роки. Якщо є якісь хронічні захворювання, то вже лікар по показам каже, коли приходити, яке обстеження проводити і як часто робити УЗД. Якщо жінка періменопаузального, менопаузального і постменопаузального періоду, тобто клімактеричний період, то, звичайно, тут жінка проходить ПАП-тест тестування один раз на 3 або 5 років.
Проходить УЗД органів малого тазу один раз на 3 роки. З 40 років, згідно нашим українським стандартам, жінки роблять мамографію, це рентген молочних залоз, один раз на 2 роки. І бажано його чергувати з УЗД молочних залоз, тому що мамограф не завжди бачить кісти. А УЗД молочних залоз після 40 років не завжди бачить утворення, тому що молочна залоза стає більш щільною. Тому один рік ми робимо мамографію, інший рік ми робимо УЗД молочних залоз. З 45 років, згідно стандартам міжнародним, жінка, як і чоловік, повинні проходити гастро- і колоноскопію, щоб попередити формування онкозахворювань травної системи, тому що вона доволі таки поширена. І, звичайно, з 40 років ми контролюємо печінкові проби, обмінні процеси в печінці, коагулограма, згортанність крові і цукор в крові. Ось це звичайні стандарти. Якщо є хронічні захворювання, лікар індивідуально підбирає план чекапу для кожної жінки.
Інно, дякую вам за таку цікаву, інформативну, насичену розмову. Друзі, відповідально ставтеся до свого здоров'я, вчасно проходьте чекапи, вчасно звертайтеся до лікарів і будьте здоровими!